Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
І знову тривоги по всій Україні. Напередодні сирени вдвічі прозвучали у кожному регіоні. Усе через зліт ворожого винищувача у Білорусі. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що з військового аеродрому Мачулищі двічі злітали російський МіГ. Перша небезпека тривала майже 2 години, друга – близько 40 хвилин. Пусків ракет не зафіксовано.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, долучається до нашої розмови. Пане Юрію, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, дві тривоги повномасштабні за день, двічі злітали міги з аеродромів Білорусі. Хоча льотні навчання вже закінчилися, як кажуть і в Білорусі, і в Російській Федерації. З чим пов'язуєте такі масштабні тривоги і зльоти мігів?
Ну, ви вже озвучили, що щойно, що дійсно МіГ, попри те, що закінчилось навчання, МіГи там на постійній основі фактично знаходились. Вони лише на деякій невеличкій тривалості від проміжок часу перелітали на територію Росії, ну, можливо, з якоюсь технічною там метою. Ну, так вони повернулися і стоять на аеродромах і, в принципі, щодня фактично злітають, і у нас лунають оті от великі масштабні тривоги. От коли вся карта покривається різко червоною стає, то тоді от значить, що злітає цей міг, небезпека від нього є. Ракети «Кинджал» не так давно застосовувалися по території нашої країни, тому слід все ж дотримуватись цих тривог.
Про що свідчить моніторинг активності російської стратегічної і тактичної авіації? Чи є ознаки того, що вони готуються, можливо, до нового масованого удару найближчими днями?
Ну, про прогнози говорити не будемо. Те, що готуються, це ми розуміємо, що так, що жодних там послаблень в тому, що ми не очікуємо ударів, немає. Ми повинні завжди, завжди готуватися після кожного масштабного обстрілу. Зрозуміло, що робляться певні заходи для того, щоб наші сили оборони ще краще спрацювали наступного разу, зробили певну підготовку до цього. Зрозуміло, що надходить зараз і зброя, яку нам постачають наші західні партнери, йде підготовка фахівців за кордоном, тому очікуємо ще раз, щоб посилюватися і нівелювати шанси ворога на те, щоб завдавав ударів по нашій критичній інфраструктурі та інших об'єктах.
Пане Юрію, український генштаб станом на 2 лютого констатував, що ворог свою авіацію не перемістив в пункти постійного базування із Білорусі на територію Російської Федерації. Чи відмічаються якісь рухи нині і, на вашу думку, чому залишили свою авіатехніку в Білорусі?
Ну, вони це роблять на постійній основі. Авіація така річ, що може, ну, дуже швидко переміститись. Це не є підрозділи, яким потрібен час, там, місяць, два там, чи тижні навіть на переміщення. Авіація злетіла і за годину вона вже в іншому місці, тому тут треба розуміти, що авіаційна присутність росіян на території Білорусі була завжди з початку повномасштабного вторгнення. Ну, те, що вони проводили там навчання в певній кількості авіаційних підрозділів і вирішили залишити їх там, ну, зрештою, нічого не змінює. Вони можуть це зробити в будь-який момент, передислокувати на один із 40 аеродромів, які вони використовують для атак проти України. Це різних аеродромів, і Крим, і Білорусь, і Росія. Переміщувати техніку можуть з одного аеродрому на інший. Як знаєте, стратегічна авіація взагалі зараз роззосереджена по різних аеродромах, але зрештою, відповідаючи на ваше там попереднє питання, що готуватися потрібно бути готовими завжди, тому що стратегічній авіації теж не проблема злетіти, вийти за годину, півтори-дві там на певний курс і завдати ударів, тому що авіація – це наймобільніший фактично вид, який можна застосовувати.
Юрію, якщо говорити про тактику і номенклатуру і кількість озброєння, яке використовують росіяни для ударів по всій території України останнім часом, на вашу думку, про що вона свідчить в контексті спроможності Росії проводити масовані ракетні атаки? Як довго вони можуть тривати?
Ну, тактика та номенклатура, ну, ви ж бачите, що застосовують усе, що у них є, тут без варіантів, включаючи і заборонені боєприпаси. Ви бачите, що фосфор теж завжди ворог, попри будь-які заборони, застосовує. І Росія, ну що їм залишається? Знімають озброєння, стару техніку, проводять певні мобілізаційні заходи, нарощують своє угруповання на певних напрямках, атакують на східному напрямку, переважають на певних ділянках фронту саме артилерією та технікою. Ну, але ж, як бачите, наші сили оборони мужньо тримають ці напрямки. Що стосується авіації, зрештою, тут без змін. Те угруповання, яке і було на тих летовищах, які я сказав, воно, зрештою, там і залишається. Тому нам залишається теж лише посилювати нашу номенклатуру озброєння, тому що, як ви бачите, у нас зброя західна, вона більш гуманна, більш технологічна, і з допомогою саме технологічності, технологій ми матимемо, можливо, так, в скорому часі перевагу над ворогом.
Пане Юрію, натрапила на цікаву статтю. Військовий експерт Defense Express Іван Киричевський, він каже, що росіяни встановлюють на ракети Х-101 так звані теплові пастки, тобто вони модернізують ці ракети. Чи були такі зафіксовані в Україні і наскільки небезпечні ці теплові пастки?
Ну, якщо чесно, поки що я такого не бачив, не чув. І ну, цікаво, так, цікавий підхід. Чесно, не дивно, як вони можуть це робити, якщо ну, що ми знаємо, що таке теплові пастки, це, ну, відповідно, воно повинно якось впливати і на характеристики самої ракети, так, і, відповідно, відстрілюватись вони повинні в певний час, так, коли завдаються удари по ракеті. Ну, це так, якщо з простої точки зору розцінювати. Я, якщо чесно, я цього ще не знаю, тому будемо дивитися. Ну, якщо такі рештки, уламки будуть, ну, треба буде робити певні висновки з цього.
Юрію, а хочу вас поцікавитись навіть більше, мабуть, як громадянин, аніж як журналіст. От під час повітряних атак, масованих ракетних, я маю на увазі по Україні, дуже часто в різноманітних телеграм-каналах можна побачити інформацію про подльотне время там, до Києва, до Фастова. Навіть можна побачити курси ракет, які малюють, так само з шахедами, з дронами, пишуть, кому куди бігти в укриття, який курс, яка висота, яка швидкість і так далі. Як сприймати цю інформацію? Тому що я бачу, як ці хвилі розганяють паніку, тобто пишуть там «ті тікайте, туди летить» і так далі. Як це сприймати, щоб бути в безпеці з одного боку, з іншого боку не зійти з розуму?
<clears throat> Ну, бачите, будь-які телеграм-канали чи будь-які соцмережі, там, які можна монетизувати, багато хто використовує для того, щоб зрештою заробити на них. Так? Багато хто створює і використовує символіку нашу, так, і повітряних сил, і таким чином люди, ну, дещо і купуються на це, і відстежують інформацію, ну, думаючи, що це офіційні джерела інформації. Насправді, тут треба бути дуже обережним до будь-яких даних, інформації, особливо в онлайн режимі, тому що народ у нас такий чутливий, так, може зробити певні висновки, а висновки будуть неправильні, і це може призвести до певних наслідків. Ну, але з іншого боку, зрозуміло, що люди хочуть отримувати, ну, знати, що відбувається.
Зрозуміло. Пане Юрію, дякуємо вам дуже. Ретельно перевіряємо інформацію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.